Сміх продовжує життя, а де ще можна отримати таку велику порцію позитиву та гарного настрою, як не на КВНі? Сьогодні в стінах драмтеатру знову зібралися кращі гумористи Житомира. Про що жартують в нинішніх умовах та куди передадуть кошти, зібрані під час цього заходу, зараз будемо з'ясовувати. На сцені чотири команди. У фінал вийшли Сідней, Старий Добрий, На грані та Опасно для жизни. За словами капітана цієї майже жіночої команди, сьогоднішня гра має свої особливості.
Фінал. Реально велика особливість в тому, що це фінал, чотири лучших команди просто за сезон з дванадцяти, по-моєму, команд отобрали чотири кращих. Я думаю, це вже повод і це вже особливість.
Уся гра проходила під гаслом «Україна – класна країна». Жартували про особливості національного колориту, фольклору і традиції. За словами організаторів, увесь захід проходив у патріотичному напрямку. А серед членів журі, окрім вже відомих облич Житомира, був присутній військовослужбовець дев'яносто п'ятої бригади, який нещодавно повернувся із зони АТО.
Ми, як і багато людей в Україні, кажу, не всі, багато, багато людей в Україні любимо Україну і хочемо підтримати наших ребят дев'яносто п'ятого, вони взагалі найкращі, найкращі, the best from the best. Ми вважаємо, що ми можемо це зробити через гумор, ну, така наша місія.
Демонстрували своє вміння жартувати команди протягом чотирьох традиційних конкурсів – візитівка, біатлон, змагання капітанів та музичне завдання. З самого початку прогнозувати переможців чемпіонату було важко.
Бомба, бомба, чесно, от є досвідчені, якби начебто і всі досвідчені, але зараз така інтрига, інтрига. Побачимо, от зараз йде третя візитка, особливо національного колориту, не знаю, побачимо.
Більш-менш зрозумілою картина виявилася після другого етапу змагань.
Парень, у якого нос картошкою, чихає пюрешкою. В школі у трудовика перший урок за любов, а другий за друга.
В Африке туристов встречают хлебом и сыпью.
Окрім гумору про Україну та її сусідів, жартували й про наболіле для сучасної молоді.
Боже, три часа ночи, я до сих пор в контакті сижу. Треба щось міняти в житті, точно, точно удалюсь із контакта, напишу якийсь умний статус, щоб подумали, що я типа поумнів. Удалюсь з інстаграма, перестану фоткать ноги і макарони, з'їду від мамки, найду собі дівку, начну заробляти гроші, вперед! Що ж ти так довго відповідаєш, чесне слово?
До речі, допомога армії – це ще одна особливість сьогоднішньої гри. За виручені з КВНу кошти гумористи обіцяють придбати необхідні речі для учасників АТО, які в тому числі є й серед КВНщиків.
У нас є кавенщики, просто ми не хочемо розкривати секрети. У нас є кавенщики, які їдуть в АТО, і вони навіть і приймають участь у сьогоднішньому фіналі, тобто ми будемо допомагати повністю їх одягати.
А ось омріяний кубок переможця вже вкотре дістався команді «Сідней», а глядачі отримали три години дозу позитивного настрою.